Так, ну що ж, продовжуємо наш день відкритих дверей. І зараз у нас в гостях в нашій студії Руслан МИГУЩЕНКО, проректор нашого університету, і він нам розповість про онлайн переваги нашого університету.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні майбутні абітурієнти, батьки, сьогодні для вас дуже важливий день. Сьогодні наш університет, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, презентує вам свої можливості, свої переваги, презентує ті важливі речі, які вам, особливо випускникам школи, зараз необхідні для того, щоб обрати і продовжити своє життя, свій шлях в житті, для того, щоб зосередитись на тих чи інших аспектах. І в цьому відношенні наш університет і всі спікери, які сьогодні будуть виступати перед вами, вони, безумовно, вам допоможуть у цих проблемах. Що стосується нашого університету, це один з найкращих університетів в Україні і самий старший із технічних університетів в Україні. Наш день народження 1885 рік. Ну і, безумовно, за цей час університет здійснив колосальні надбання як в матеріально-технічній базі, в кадровій політиці, в методичному забезпеченні, в інформаційному забезпеченні і в інших аспектах, які характеризує будь-який заклад вищої освіти. Безумовно, ми розуміємо, що університети – це і наукова діяльність, і методична діяльність, інформаційна діяльність, і інші аспекти, проте сьогоднішня аудиторія, яка зібралась у нас, це в першу чергу та аудиторія, яка зосереджена саме на освітньому процесі. Переді мною виступав ректор і, безумовно, були певні відповіді на ті питання, які стосуються навчання студентів в НТУ ХПІ. Наразі ми здійснюємо освітній процес за денною і заочною формою навчання. Що стосується денної форми навчання, це синхронне навчання, але з дистанційними технологіями. У нас є домовленість з фірмою Microsoft, у нас є ліцензія на провадження освітньої діяльності за допомогою платформи Office 365. Це не просто Zoom, це не просто меседжер, це ціла платформа, яка дозволяє з одного боку використовувати корпоративну пошту Outlook, з іншого боку використовувати речі, які пов'язані з проведенням лекційних занять, а такими є, наприклад, додаток Teams. Є інші речі, такі як Outlook, там, блокноти і так далі, для того, щоб можна було проводити не тільки практичні заняття, не тільки лабораторні заняття, а й проводити успішно такі речі, як заліки, диференційні заліки, здійснення консультацій з курсового проєктування і в тому числі захист дипломних проєктів. Завдяки такому використанню платформи всі наші викладачі уже, починаючи ще з ковіду, а зараз під час і війни, повністю зосереджують свій процес саме завдяки 365-му офісу. І зараз у нас така ситуація, що вчорашній випускник аспірантури, який викладає в нашому університеті, починаючи з нього, закінчуючи уже провідним знатним професором, доктором наук, якому 75, а часто і 80+, всі вони абсолютно чітко і злагоджено працюють в 365-му офісі. І, як вже переді мною казав тут ректор, ця технологія, яку ми використовуємо за допомогою такого додатку, отримала перше місце в Україні по рейтингу QS за тими дистанційними технологіями, які надаються нашим студентам, і це 16-те місце взагалі у світі. Ви знаєте, QS – це дуже поважна організація, її рейтинги найбільш ерудовані і найбільш сприймаються світовою спільнотою, і це для нас вкрай-вкрай важливо. Безумовно, ті ресурси, які у нас є, ми їх повністю використовуємо в якості електронного супроводу. Ви розумієте, що ще 4 роки тому наш президент сказав, що наша країна повинна бути країною смартфонів. І тому в цьому відношенні якраз наш університет, а і це я ще раз хочу сказати, провідний університет в Україні, він повністю зосереджений і в тому числі на розвитку електронного документообігу, який здійснюється в університеті. Безумовно, ми розуміємо, очне навчання, воно має абсолютно суттєві переваги, тому що це пов'язано не тільки з тим, що людина, студент отримує матеріал, теоретичний або навіть практичний, отримує доступ до одної з найкращої в Україні бібліотеки, яка є в нашому університеті. Безумовно, офлайн навчання, навчання вживу, це спілкування. Спілкування з викладачами, спілкування зі своїми однокурсниками. І саме завдяки подібним речам якраз і здійснюється те, що називається вища освіта. Тобто це навіть не ті знання, вища освіта, навіть це не ті знання, які повинен отримати чи отримує студент. Це те коло спілкування, це вміння підійти, вміння відійти, вміння презентувати себе будь-якому роботодавцю.
І в цьому відношенні, безумовно, офлайн навчання має певні свої плюси, але зараз така ситуація, що вкрай важливо в першу чергу забезпечити безпечність освітнього процесу, забезпечити те, що всі учасники освітнього процесу в нашому університеті, починаючи від викладачів, закінчуючи студентами і допоміжним персоналом, які допомагають проводити лабораторні роботи, здійснювати розрахунково-графічні роботи, виконувати завдання розрахунково-графічні, вони повинні бути в безпеці. А самим кращим варіантом безпеки це все-таки є онлайн-навчання. Як я вже сказав, у нас воно здійснюється в синхронному режимі. Тобто є розклад занять, є викладач, який підключається за допомогою Teams, це додаток Офісу 365, до відповідної вкладки на моніторі. Викладач не стоїть біля дошки з крейдою або з маркером, він сидить перед комп'ютером. У нього є презентації, по яким він розповідає і видає той матеріал, який необхідно, щоб прослухали і засвоїли студенти. Студенти сидять не в класі, не в аудиторії, вони сидять перед своїм комп'ютером. Але тим не менше вони повністю можуть отримати всю ту інформацію, яка викладається ним, для них професорсько-викладацьким складом університету, засвоїти її, надати відповідні питання в чаті, отримати консультацію. І в цьому відношенні у нас абсолютно злагоджений процес. Безумовно, ми розуміємо, що є такі студенти, особливо зараз, які не повністю можуть отримати інформацію в синхронному режимі. Тому кожен викладач всі свої заняття протягом тижня зберігає у відповідній вкладці для того, щоб ті студенти, які з тих чи інших причин не змогли доєднатися вчасно до проведення лекції практичної або лабораторної роботи, вони змогли це прослухати і відтворити в той час, тоді, коли їм буде це зручно. Що стосується взагалі освітнього процесу, у нас, крім того, що він здійснюється повністю в режимі онлайн на терені Харкова, у нас є певні можливості забезпечувати в деякій мірі і змішане навчання. Наприклад, у місті Чернівці у нас знаходиться корпус нашого університету, який є нашою власністю. Ну, власність це міністерство, але міністерство повністю віддає користування цим корпусом нам. І вахтовим методом наші викладачі виїжджають до Чернівців, там, де надають освітні послуги і консультації, в першу чергу, для тих здобувачів, які мають можливість з Західної України доєднатися до освітнього процесу в Чернівцях.
Подібна річ у нас існує і в Магдебурзі. Ви добре розумієте, що дуже багато студентів, ну, взагалі дітей, українських громадян знаходяться в Німеччині. І для них вкрай важливо отримувати також вищу освіту. Наш університет завдяки спеціальній програмі має можливість надати такі освітні процеси як в нашому університеті, так і паралельно в Магдебурзькому технічному університеті. Здійснюється подвійне навчання і в нашому університеті, і в університеті Німеччини за узгодженими навчальними планами. І в цьому відношенні також це досить велика перевага того онлайн-навчання, яке зосереджено в нашому університеті. Ну і є дуже важливі моменти, які стосуються дуального навчання. Шановні абітурієнти, батьки, я думаю, що ви неодноразово чули про такий термін, як дуальне навчання. Дуальне навчання – це навчання з одночасним працевлаштуванням на провідних підприємствах, фірмах України. Це той час, коли з одного боку людина може навчатися, а з іншого боку вона може ще й працювати для того, щоб, по-перше, мати можливість отримання певних коштів, з іншого боку, мати можливість здійснювати свої відлагодження своїх навичок на досить серйозних установках, на досить серйозному обладнанні, яке зосереджено в наших фірмах по Україні. І в цьому відношенні, наприклад, у нас є абсолютно чіткий договір, підписаний меморандум з Прилуцькою фабрикою, там, де вже в такому режимі працюють наші студенти, а це не Харків. У нас є підписаний меморандум з одною з провідних, і це, я думаю, найбільша організація сільського господарства, виробництва агропромислової продукції, це наша Ряба. Її пункти знаходяться по всій Україні, у всіх без виключення областей. Там також наші студенти, які знаходяться вимушено не в Харкові, а там вони мають можливість зосередитись на подібному навчанні, яке якраз і називається дуальне навчання. Я міг би ще дуже багато розказувати, але, на жаль, мій час уже спливає. Шановні друзі, шановні абітурієнти, шановні батьки, ви знаєте, я хотів би вам всім побажати, щоб ваші діти, нинішні абітурієнти, стали студентами.
Безумовно, я хотів би, щоб вони стали студентами нашого університету, але взагалі, якщо вони стануть студентами в будь-якому університеті України або в світі, вони отримують дуже багато переваг в своєму майбутньому житті. Тому що ті знання, ті вміння, які вони отримують в університетах, це те, що вони будуть згадувати все своє життя, і це все те, що лишиться з ними впродовж їхнього життя. І взагалі, спитайте будь-якої особи, яка має вищу освіту, які найкращі спогади в її житті, вам завжди скажуть, це студентське життя. Я вам щиро бажаю всім стати студентами. Ну і, безумовно, запрошую до нашого університету.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Руслан Павлович, за цікаву розповідь. Я думаю, що всі розуміють, що онлайн-навчання це зараз для безпеки дуже-дуже важливо і краще, ніж наш університет, онлайн-навчання в цьому
В цьому відношенні по Україні просто немає.
немає. Тому ще раз запрошуємо на навчання. А далі ми будемо якраз говорити про можливості Офісу 365 для студентів. І це якраз і буде наша наступна частина Дня відкритих дверей.